Привіт, вітаю тебе на моєму YouTube каналі, з тобою я, його ведучий Міша Фик. В цьому відеоролику я тобі сьогодні покажу, як виконати завдання від Arbitrum Odyssey. Це топова Layer 2 рішення. Для того, щоб отримати ролі в Discord від проекту, на цьому сайті ми будемо виконувати завдання. Для цього існують програми, які проходять на сайті під назвою Гільдія. На цьому сайті ми виконуємо завдання і за це ми получаємо ролі в Discord. Що таке взагалі ролі? Заходимо в Discord, нажимаємо на мене і можемо побачити, що в мене є три ролі. Їх є дуже мало, але я зараз буду старатися получати якомога більше цих ролів. Що взагалі дають ці ролі? Вони повишають шанс ретродропа в майбутньому від Арбітріума. Скоріше була ще одна така Arbitrum Odyssey, але я її пропустив, але вона була вже закрита через перенагрузку мережі. Зараз появилася ось така друга Одіссія. З першого вигляду вона виглядає, що тут дуже важко, нічого не зрозуміло, але на самому ділі тут все дуже просто. Зараз я вам покажу перших два завдання, тому що всі завдання, вони по факту повторюються. І найсаме головніше, заходимо на Layer 2 рішення, ми можемо побачити, що Arbitrum знаходиться на першому місці серед всіх Layer 2 рішення, займає долю цього ринку в 54%. Одним словом, це є дуже жирно і я не рекомендую пропустити цей ретродроп, який може бути. Так що ролі в Discord нам обов'язково потрібні. Йдемо їх фармити. Щоб виконати ці всі дії від Arbitrum, потрібно декілька доларів, хоч би 5 доларів мати на MetaMask. Як я взагалі закидував ці 5 доларів? В мережі ефіру мені би вийшла комісія ще плюс 5 доларів, і я би по факту заплатив навіть не 5 вже, а 10 доларів, 5 доларів була комісія. Я закинув через Arbitrum мережу, через Binance, там комісія взагалі нульова. Ось для того, щоб тут у вас появилася ця мережа, її потрібно буде спочатку додати. І тоді ви спокійно сюди закидуєте. Переходимо на Arbitrum, опускаємося нижче. Бачимо, що мені потрібно виконати це завдання. Нажимаю сюди, мене перекидає сюди, і нам потрібно скопіювати цей контракт токена. Далі заходимо на Uniswap, нажимаємо сюди. В пошуку вставляємо цей контракт нашого токена і бачимо, це є наш токен. Я розумію, нажимаємо. І нам потрібно купити на мінімальну суму. Заходимо на Arbitrum і бачимо, що нам потрібно буде купити на 0.01 цент. Все, заходимо на Uniswap. Все встало, нажимаю обміняти, підтверджую. Опускаюся тут донизу, можу побачити, що всього тут буде 0,0000 тисячних 69,81 ефіра. Це навіть не 10 центів в доларах. Нажимаю підтвердити.
Все підтверджую, бачу, що я успішно купив SPA. Заходимо на Arbitrum і бачимо, що в секунді діла в мене вже це обновилося і показує, що я це завдання виконав. Звісно, я отримав цю роль. Далі опускаюся донизу, нажимаю також на цей контракт. Також нам цей контракт потрібно буде копіювати. Заходимо знову на Uniswap, нажимаємо знизу, вставляємо в пошуку нашу адресу. Можемо побачити, що вибиває зразу Jones DAO. Нажимаємо, підтверджуємо, що ми це все розуміємо. Заходимо, дивимося, на яку ціну нам потрібно купити, на 0.001 цент. Заходимо в Uniswap і відповідно вставляємо суму і також нажимаємо обмін. Тут підтверджуємо обмін. Все, бачимо, що я успішно купив цю монету, заходимо на Arbitrum і можемо побачити, що наша роль прогружається і видимо, що ми виконали завдання. Всі ці завдання виконуються дуже легко та дуже просто, як ви бачите, опускаємося донизу. Є завдання, яке не виконується, це є те завдання, опускаємося нижче і можемо побачити, що є завдання, яке робиться не в свапі, а іменно потрібно в свій нікнейм в Твіттері поставити таких два сердечка. Це по суті все. Виконуємо, забираємо ролі і надіємося на майбутній airdrop від Arbitrum. До нових зустрічей. Пока.